Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі откритка СССР, листівка с Новым годом, с новыми трудовыми успехами. Ось такий має вона вигляд. Я поклав дві, щоб було краще для обзору. І що бачимо? Лицьова сторона має зображення зірки п'ятикутної і напис «С Новым годом, с новыми трудовыми успехами». Е, Інша сторона, бачимо, зображено, хто виконав, художник Трубаков чи Трубанов, е, издательство «Плакат» і е, тираж один мільйон, ціна три копійки була. І таке зауваження, як відправляти по пошті таку листівку тільки в конверті. Ціна на сьогоднішній день двадцять-двадцять п'ять центів на такі откритки в ідеальному стані. Купити, продати можна на різноманітних аукціонах, але я рекомендую з свого опиту аукціон Віоліті, доволі сильна група підтримки там, служба безпеки сильна і, як говориться, наїбалово там не прокатить. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.